Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Давненько не зустрічалися, зараз найкоротші дні, найдовші ночі. Отже, я з орхідеями практично нічого не роблю, навіть не знімаю відео. Зараз час найнижчих енергій, найменшої сонячної активності, тому я вважаю, що не варто орхідеї пересаджувати, тормосити, щось з ними робити. Ось тут більша частина моєї колекції. Вони спокійно собі ростуть, спокійно, повільно, я би сказала, якось особливо повільно нарощують квітоноси, ось тут, усюди набубнявують їхні пуп'янки, і всі ми завмерли в очікуванні цвітіння. Хтось швидше буде квітнути, хтось трішки пізніше, адже ще треба нарощувати і нарощувати пуп'янки. Тому я їх підливаю, я їх підживлюю. Щоправда, підживки даю дуже мінімально, у дуже таких маленьких кількостях. Я, так би мовити, не прискорюю, не форсую події, тому що, ще раз кажу, зараз не час для активних дій. Ось так мої красунечки себе почувають. За вікном дуже мало сонця, відповідно, треба їх досвічувати. Не всюди мені це виходить. У мене нема лоджії, у мене нема балкону, я живу в хатинці. Хатинка перший поверх, довкола дерева, досить темно, тому і всі ці процеси дещо сповільнені. Ну, але нічого, вони всі дочекаються свого часу і свого квітіння. Ще раз хочу наголосити, я не рекомендую вам, якщо немає крайньої потреби, тому що буває всяке, буває так, що гине рослинка, що треба її терміново пересадити, подивитися, що з нею. Без крайньої потреби зараз не чіпати рослинки. Так створено природою, усі ми діти природи, тому треба дослухатися до цих ритмів природних сонячних. Почекайте ще два місяці, і зараз у кінці лютого побачите, що ваші корінчики, ваші листочки відчують довший день, відчують енергію сонечка і почнуть прокидатися. От саме тоді, вже десь на початку березня, можна починати з орхідеями працювати. А зараз, поки вони сплять, хоч вони і нарощують пуп'янки, хоч і ростуть квітоноси, але все одно це такий, знаєте, час спокою. Не чіпайте їх. Усе у нас попереду. Чекала, поки вигляне сонечко, щоб познімати. Ну і сонечко виглянуло на короткий час і знову зайшло, знову опустився туман і починає якось так темніти. Ось тут на підвіконні у мене стоять орхідеї. Знаєте, все ж таки, за моїми спостереженнями скажу, що жодні лампи не зрівняються з сонячною енергією. Я їм тут не досвідчую. Попри те, вони отримують сонечко трішки, денне світло з вікна. І, ви знаєте, такі тут найкращі, найкращі тут пуп'янки і найкращі квітоноси. Але ж бачите, як ось скло і тут орхідея, оцей квітоніс, чіпляється скла. Скла, скло холодне, зима, вночі приморозки. Що я пораджу у таких випадках? Наразі вони ще тут, ці орхідеї, стоять на підвіконні. Потім я спробую їх прибрати, тому що скло все ж таки заважає повноцінно розвиватися бутонові, і коли вони почнуть розкриватися, пелюстки почнуть загинатися, тому що вони не зможуть повноцінно розкритися. І в таких випадках я роблю ось таку справу. Я беру серветку, звичайну серветку, і так підставляю, особливо вночі, коли холодно. Бачите, її не треба ні клеїти, нічим. Вона сама тримається, але вона захищає квітонос і молоді оці бруньки, пуп'яночки від переохолодження. Тому що буває так, що переохолодилася орхідея, і ці починають відмирати пуп'янки. Ось так, бачите? Воно собі гарно тримається, воно не впливає на розвиток пуп'янків, тому що основна кількість світла попадає на рослинку, рослинка не закрита. Звичайно, можна і менший такий дати. Я просто серветочку мала під руками і вирішила вам показати, як воно краще зробити. Ну і на завершення трішечки квітів для гарного настрою. До речі, такий густий впав за вікном туман, що довелося увімкнути світло. Аж дивно, знаєте, це характерно для нашого краю передкарпатського, де осені такі тумани, а зараз останні дні грудня добігають. Помінялося, безперечно, змінилося все в природі. Ось така красунечка, жовта мультифлорка квітне в мене. Купила я її влітку, вона квітнула гарно, досить активно. Як вона називається, я не знаю. Відгадувати і шукати щось схоже важко, тому що таких жовтих маленьких квіточок є дуже багато з назвами, особливо азіатських сортів багато. Ну, це, звичайно, голландець. Хоча і голландці на початках брали де орхідеї? Десь в Азії, в Голландії ж то орхідеї не ростуть. Так от, вона літ, влітку на сонечко надзвичайно пахне. От коли найбільш активне сонечко, вона стоїть на східному вікні, вона надзвичайно пахне такими, знаєте, дорогими парфумами. Але потім вона відквітнула, але десь квітонос живий, зелений, думаю, що ж буде. Стала дорощувати дуже активно. Вона ще й далі дорощує, там є квітонос. Зараз я, може, покажу його, де має, ось тут він ось так виглядає, от пуп'янків багато, отже, перспективи вона має. Ось такі вона жовті квіточки доросла, доростила. І дуже вони мені доречні, тому що коли нема сонця, я дивлюся на ці квіточки і думаю про сонечко і про весну. І ще одну красунечку, я вже її показувала, це горизонт. Знаєте що? От не всі, не всім потрібно, не всі мають багато орхідей, десь може на роботі, десь в офісі. Якщо вам попадеться горизонт, обов'язково собі придбайте. Це вічна квіточка. Цю квіточку я купила у червні. В червні вона вже мала повний розквіт. Вона не мала пуп'янків, у мене нічого вже не розквітало. Зараз останні дні грудня. Вона квітне. Я порахувала, що вона квітне вже сім місяців. Так, деяких квіточок вже нема.
Якщо я купувала в червні, вона була повністю розквітла, значить почала вона квітнути десь від травня. Маленька, не займає багато місця, невибаглива. Звичайні квіти. Я дуже люблю звичайні квіти. Я, чесно кажучи, зовсім не кохаюся в пелориках. У мене був пелорик, я собі придбала Монако. Це був, здається, триліпс. Ви знаєте, з якого боку я не розглядала цей триліпс, я не могла знайти краси в ньому. Ну, пропелер якийсь пропелером. І я його позбулася, і більше я не хочу. Ну, ще метелики мені подобаються. Ну, і все ж таки люблю класику. Ось так. Вона вже дещо вицвіла, вона не є така яскрава, але дуже невибаглива і дуже довго квітне. Для тих, хто любить довгоквітучі орхідеї. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!